Володимир Винниченко, Федько-халамидник. Ага, злякався, скурвин син, шибеник чортів, навчив хлопця та й утік. Усі вже знали, що Толя хазяйський синок, а деякі навіть побігли за його папою. І от коли всі метушились, бігали і не знали, як врятувати Толю, несподівано з'явився Федько. В руках йому була довжелезна палиця, в яку він почав забивати гвіздка, раз по раз заклопотано подивляючись на Толю. Спірка, Стьопка всіма силами старались помагати йому. Ну, гвіздок забитий, держиться добре. Ану гей, дайте дорогу, з дороги ж! Всі розступились на крик. А диви, знов цей шибеник. Але він з палицею. Чи не рятувати панича збирається? Ти куди, халамидро? Дорогу, ану дайте дорогу! Федько продерся крізь юрбу, вибрав крижину і стрибнув. Держись, Толю, я зараз буду коло тебе. Держись, не бігай, стій на місці. Толя, забачивши Федька, захвилювався і хотів бігти йому назустріч, але приказ Федька зупинив його. Хвилин через 5 Федько вже був на Толиній крижині. Ну, давай руку, іди за мною, та не бійсь, іди сміливо. Палицю візьми та впирайся. Ну, так, держись, стій, я перестрибну, а ти підожди. Ой, не ходи, я боюсь, ухопився за нього Толя. Та стій, от дурне, я перестрибну і присуну до тебе свою крижину, а ти перейдеш, бо сам же не перестрибнеш. Федько перескочив, підбіг на край своєї крижинки і вперся палицею в сусідню купу льоду. Крига зашуруділа й підсунулась до Толі. Тепер переходь сюди. Ну, от бачиш, тепер іди на цей край. Іди сміливо, не бійсь. Ставай тут, стій, не бійсь, і я піду назад, підштовхну тепер до берега. Федько перебіг на другий кінець крижини і тільки хотів упертись палицею в дно річки, як раптом під ним почувся тріск. Крихка крижина розломилась надвоє, і Федько зник з льоду. Всі так і замерли. Але Федько не потерявся. Він хопився руками за кригу і зо всієї сили пнувся, щоб його не знесло. Але на латку води, яка сталася від цього, вже сунула нова крига. Вона знесе Федька.
Толя побачив це і з криком забігав по крижині. «Толю, Толю!» – кричав Федько. «Подай мені палицю свою, подай палицю, я вилізу». Але крижину в цей час підбило до берега, і Толя, як стріла, вилетів з неї. Стьопка, Спірка й інші хлопці кинулись до Федька і протягнули йому палицю. Федько весь посинів уже і хотів взятись за палицю, але рука не слухалась, заклякла. А підійти до нього не можна, бо крижина угинається, заливається водою і може розломитись знов. «Стьопка, ляж на лід та підсунься до мене», – прохрипів Федько. З берега дорослі щось кричали, але хлопці їх не слухали. Стьопка ліг і став підсуватись до Федька. «Зійдіть там з криги, хто лишній!» – крикнув Стьопка, озирнувшись. Але в цей час один з хлопчиків подав Стьопці шворку, зв'язану з поясів. Стьопка кинув її Федькові. «Хватай, Федю, хватай! Швидше, Федю, бо крига йде!» Федько протягнув руку, але знов ухопився нею за лід. «Не можу», – прошипів він, – «руки не держать, упаду». І раптом вхопив зубами за шворку, набрав повен рот, міцно стиснув зуби і мотнув головою, мовляв, тягни. Стьопка, хлопці й дорослі з берега почали тягти Федька. «Держись, Федю, держись! Нічого. Ех, держись, ще трошки, браво!» Федько був весь синій від холоду і того, що держався зубами за пояс. Але як тільки витягли його на тверде, він став на ноги і почав швидко-швидко топати й махати руками. Вода лилась з нього, зуби йому цокали, але він на те не вважав. «Нічого, не перший раз. Я й цієї зими 3 рази на льоду провалювався. Треба тільки бігати». Але йому не дали побігати. Десь узялись папа й мама Толі, а з ними мати Федька. Толя, побачивши її, затрусився і з криком та плачем кинувся до них. «Папочко, мамочко, я не винен, я не винен!» Але папа й мама не дали йому говорити. Схопивши його під руки, шарпнули і потаскали додому. Мати Федькова теж схопила Федька і так торсонуло, що ж з того аж бризки посипалися. «Додому, Іроде, ось я тобі покажу!» І знову так потягнула, що Федько мусів бігти за нею. Такою блідою й лютою Федько ніколи не бачив свою матір. А попереду батьки тягли Толю, який весь час спотикався, щось кричав і голосно плакав. Батьки йому щось відповідали і шарпали так, що Толі кілька разів спадала з голови шапка.
Раптом вони зупинились і подождали Федька з матір'ю. Він був на льоду, грізно звернувся батько Толин до Федька. Федькові було дуже холодно, зуби йому не переставали стукати, все тіло боліло від шарпання матері, але він все-таки встиг помітити, що у батька Толиного аж слина запеклася на губах, а очі налились кров'ю. А Толя з жахом задирав голову то до мами, то до папи і жалібно говорив: «Я не винен, я не винен». «Мовчи!» – крикнув до нього батько і знову повернувся до Федька. «Був він на льоду?» «Був», – цокаючи зубами, сказав Федько. «Неправда, неправда!» Ще жалібніше і з страхом забився Толя. «Я не хотів йти, а вони мене потягнули на річку, а потім Федько взяв і пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен».